Я, я вам щось покажу. Та. Ну, от, наприклад, одна з робіт. Це робота, яка була трансформована в дев'яносто третьому, дев'яносто восьмому, дві тисячі другому році. От, оце на ній, окрім е, шару того всього, що тут були, ну, роботи, одна на другу, асамбляж, це все сіре, це ж пил, пилюка. Якщо подивитися, це все. Я її так тут в плівочці і запакував, щоб, ну, щоб вона не злітала. Та. От, наприклад, це робота, це дев'яностий рік, Консолютія. Так. Ну, це в, в цьому, в альбомі цьому, вона, ця робота теж є там. Бачите, от воно отак пропадає. А це, до речі, робота першої взагалі виставки в цьому місті, яка мала, ну, такий свідомий постмодерністський характер. Це була моя перша персональна виставка. Називалася вона «Або», і була вона показана в дев'яностому році, в травні дев'яностого року. Це якраз тоді Контра Спем Сперо. Це, так би мовити, ще одна робота з тієї, з тієї серії. От вони виставлялися. Що ще з того моменту? А, ще оця робота. Ремінісценція ер ес. Пс. Бачите, теж дев'яностий рік. Це вже закінчення Радянського Союзу і оце того періоду. Була ця робота, що зараз в колекції Гриньова. Там є така алегорія самовпевненості. Вона була написана в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. От такі роботи. Це я робив такий цикл, ну, вже там якось з іншої виставки. Це квіти, в даному випадку букет кульбабів, які запаковані інвазійно так в, в полотно, і тут будівельні матеріали, це все. У мене таки, така серія робіт була, почалася вона з роботи дев'яносто третього року. Це я з виноградом зробив таке живописне полотно, якраз отримав ще диплом на міжнародному бієналі «Імпреза», таке колись було. Ну, то вже остання була імпреза така експо-, експозиційна. Це вісімдесят сьомого, це ще на одній з перших. До речі, ця робота, ще там в мене кілька, це коли перша публічна виставка, коли Сагайдаковський, Жук, там ще ціла Романишин у Львові брали участь в першій публічній виставці, такій в Кларисках тоді можна було перший раз публічно виставити. От. І я пам'ятаю, Сагайдаковський приніс такі, він тоді був поламаний дуже сильно, там ноги, гіпси, і це він ці гіпси демонтував і на цю виставку виставив так би символ скидання цих оковів, які були до цього, бо вперше Робота попала, ну, офіційна виставка. Ну, а це така моя робота того часу. Це я така ремінісценція вже якогось там дев'яносто сьомого року. Це така е, кучка робіт, вона там на фотографії е, є в сумі. Це зроблено було для такої е, в Женеві. Там є такий е, Палекспо, експозиційний центр, там автомобілі. І там такий арт-фейр щорічний чи що два роки, здається, щорічний проводять. І якось там хтось їхав, каже, там дай якісь роботи на цей ми повеземо. Я дав якісь роботи, щось там лишилося. Ці вернулися, звичайно, бо то технологічно. Але це така собі <clears throat> рефлексія на, на роботу вісімдесят дев'ятого року, яка називається С-об'єкти. З цим поняттям я ж працюю з вісімдесят дев'ятого року і ціла така історія. Отут з'являється оця його фактурність, структурність оцього, яке сприяє, ну, заломленню світла по-інакшому. А цим можна вже оперувати, це вже така сторона візуальна, яка надається якійсь такій дуже простенькій грі, яку відчитують навіть маленькі діти. Так? Знову ж річ, яка знову ж доступна. Коли я там своєму чотирирічному внуку розповім чи розповідатиму, як світло падає там на об'єкт, і він це буде бачити, буде це гратися. І ці доступні речі дуже легко просто з ними, ну, якби людина відкривається в сприйнятті. Ну і з'являється тут ще щось подібне там на умовний пейзаж, якесь дерево з хатинкою, так? Чи з'являється умовний фейс, там дуже спрощені очі, уста відкриті і рожеві щічки чи ще щось такого. Е, ну і от, от ці речі, вони в своїй такій простоті, вони мені здаються привабливими, мені цікавими прослідкувати навіть в процесі роблення, коли я це роблю. Я ж не знаю, якою емоцією буде насичена та, та особа чи та, яка там, я це вважаю певною особою, чи там ці пейзажі, що це краєвиди справжні. Я не знаю, мені просто цікаво за ними слідкувати, що вони мені там далі дадуть. Я стараюся максимально відсторонитися, не заставляти там щось домальовувати, пририсовувати, можливо, щось там буде, але максимально так випадково, або де ж вона там ще покличе мені кудись щось вліпити, якусь аплікацію, там щось зробити таке. Ну, от, і, і цей процес, ну, ясно, що такі речі треба робити, ну, скажімо, пачками. Да? І коли вже та пачка зроблена, то ясно, що зробити якийсь собі відсів, то, що там самого зачіпає, або подивитися, що може зачіпати публіку, хто там мене про що питає, а що це, що це покажи, що це, що це. Ну і тоді таким чином можна з цим далі працювати і робити. Ну, це чисто такі формальні штучки, які Ну, собі художник може дозволити і, і, і такі речі дозволяє. Ну, такий собі поп-арт. От. Це наша афіша галерея ЧЕЧ. Проіснувала вона трошки менше двох років, але для нас вона була важлива. Ми зробили е, ті посили, які вважали за потрібне, і, як правило, залишилися непомітними для місцевої публіки. Ну, через те, що контекст не зрозумів. Це вісімдесят п'ятого року. Такі експерименти. До речі, це одна з перших виставок, які я у Львові взяв участь, і яка була закрита на другий день. Там якраз вісімдесят п'ятий рік, в січні на Різдво відкрили п'ятого числа, на шостого там подзвонили, що за похабщина, там голі баби, там якісь синьо-жовті картини, там вони, що вони собі дозволяють. І там були такі рішучі речі, ну, це такий постандроповський період ще. Ну, це, це що залишилося з того часу.
І що це була за виставка, розкажи ще?
Такий був будинок культури будівельників, і там були зібрані молоді автори, львівські архітектори. Я не пам'ятаю, чи був теж Сагайдаковський, але Сурмач, були, були молоді студенти були і випускники, лісотехнічні художники, архітектори. І от з нашого інституту ми зробили такі, там в основному модерністи на той момент були. Просто там не було традиційного цього живопису, це як альтернатива була така, ну там прийшли, запросили мистецтвознавця з львівського телебачення, який дав хороші оцінки, молоді, перспективні, все кльово, гарно, чучу. Але передзвонили там через райком партії, що вони собі дозволяють, все. Ну і на тому там це все було закрито. Тобто є і такий момент. І, до речі, що мене дуже це вразило було, е, прийшла була якась жінка, ми виходили вже з роботами. А, вона каже, хлопці, десь тут мала бути виставка. Ми кажемо, так, так, вона тут була, і вже за, ми вже її розібрали. Як розібрали? Чого? Я їхала там з якогось райцентру, і людина в плач. Жінка плаче. Я їхала там з Радехова, чи хотіла подивитися на цю виставку, і плаче. І тоді я зрозумів, боже, як це може на виставка, яку ти навіть не бачила, але плачеш. Що тобі про неї розказали? Чого? І так виявилося, що вона от чула, що там молоді автори, що це дуже там якісь цікаві, дуже інакші роботи, свіжі, інакші. І вона приїхала дивитися, і тут вже розібрали, і вона заплакала.
У нас була така виставка, вона знакова, вона мала назву «Провінційний додаток номер два». Це була перша така постмодерністська виставка, яка була, ну, неофіційно в рамках а, другої бієнале. Так було, що коли була перша бієнале, я підійшов тоді до організаторів, до Панчишина, і кажу: Ігор, а ви робите бієнале, а чи будуть формати на кшталт інсталяції, там, перформансу? Він перепитав, що це таке. Я кажу, ну це якби новітні форми, європейські, вони традиційні, але наші не практикувалися, це мистецтво дії і мистецтво е, інвазії в якогось організації простору. Це інсталяція, це, о, ну ні, у нас ні, у нас конвенції. Але якось, коли ми вже з Іздриком і з іншими почали говорити, то вирішили, що все-таки зробимо таку окрему виставку на незалежній території. Була ця виставка, називалася «Провінційний додаток». І тоді були перші перформанси. Серед іншого я робив, зробив серію літачків е, з паперу. Вони зараз вже виглядають запаковані так експозиційно. Перформансу – це просто швиряння в публіку оцих великих розмальованих літачків, які мали на собі, ну, нетрадиційні, як на той момент, зображення, там, абстракції, якісь концептуальні штучки з елементами, ну, не знаю, там, вульгарщини, чи порно, чи еротизму, якісь такі були елементи. І вони розліталися, і це якби ми вам робимо цю виставку з огляду на те, що прийшов новий час і технологічні процеси, оці літачки, ми привносимо вам нове мистецтво на цій виставці. І ці літачки літають, люди підхоплюють, теж кидають, швиряють і фактично ось такі ще два з цієї серії. Ну, на той момент, звичайно, дев'яносто перший рік, воно трошки так дивно виглядало, але гості, які були, приїхали з Європи, вони дуже плескали, тішилися, раділи і потім писали, чи в Варшаві, чи в Мюнхені, виявляється, Франківськ – місто, в якому є повнота мистецтва. В нього є якби традиційна спілка художників радянська, у нього є сучасний бієнале, салонне мистецтво, це імпреза, і виявляється, є третя форма, яка повністю автентична і ідентична до європейського контексту мистецького. Франківськ представив себе в повноті. Це такі коментарі були. Я не пам'ятаю, чи в Варшаві, чи в Мюнхені з Радіо Свобода вони це говорили, тоді було. І, ну, і ми були страшенно цим захоплені, йоли-пали. Ми тут герої.